Всім привіт, друзі! У нас осінь, і подивіться, яка гарна погода на дворі. І сьогодні я вам хочу розповісти п'ять речей про Канаду, які зобов'язан знати кожен українець, який їде сюди і хоче тут залишитися. Вони якби є очевидними та банальними, але насправді дуже часто я дивлюсь, що люди питають про них і в Фейсбуці, і у мене в Інстаграмі, і у Ютубі. Тому давайте сьогодні п'ять обов'язкових речей, які мусить знати кожен про Канаду. І буде шоста, як бонус, тому дочекайтесь до кінця відео і побачите. Крім того, сьогодні мені будуть допомагати дівчата, які проживають у місті Монктон у Нью-Брунсвіку, і вони також вже мають свої власні історії. Вони переїхали сюди по CUAET, і щоб ці історії якось змонтувати цікаво було для вас, ми сьогодні будемо мати саме такий формат. І я маю надію, що вам сподобається, тому ставте лайки, підписуйтеся і їдемо до першої речі. Перше, це одне з таких найбанальніших та найочевидніших речей, але все-таки це обов'язково ретельно продумати вибір тієї провінції, в яку ви хочете приїхати. Тому що Канада – це дуже велика країна, вона дуже різноманітна, як за природою, так і за можливостями. Тому, зважаючи на ваш життєвий досвід, на те, яка у вас спеціальність, на те, як ви будете іммігрувати у майбутньому і на рівень вашої англійської мови, звісно, ви, ви маєте вибрати цю провінцію. Я знаю, дуже багато українців хочуть приїхати до Торонто або до Ванкувера, бо вони хочуть в великі міста. Але насправді треба думати про майбутнє. Якщо ви хочете через три роки іммігрувати, то уявіть, яка конкуренція буде в Торонто. Там же живуть не лише українці, які хочуть іммігрувати, а й дуже багато других національностей. Інтернаціональні студенти, такі як індуси або китайці, які також мають гарну англійську мову, вони закінчують тут коледжі та університети, і вони, звісно, хочуть залишитись в Канаді. Тому думайте про те, чи зможете ви витримати цю конкуренцію, зможете ви здати англійську мову на рівень С один, а чи навіть С два. І про ваш вік, про вашу професію. Насправді дуже часто буває так, що люди приїжджають до однієї провінції, але потім розуміють, що треба все-таки її змінювати. А буває так, що вони спонтанно вирішують, куди будуть їхати. І, наприклад, дівчата, як Іра і Юля, вони взагалі не їхали до Нью-Брунсвіка. Але сталося так, що вони приїхали до Нью-Брунсвіку. А чому? Зараз вони вам розкажуть.
Чому саме Нью-Брансвік, чому Монктон? Тому що з самого початку ми планували їхати в Онтаріо, тому що в нас там є друзі, і ми мали жити в Сан-Катерін. І ми вже зробили, зарезервували там житло собі на початку, щоб далі шукати житло на постійній основі. Але я підписана на велику кількість блогерів, які знаходяться і в Монктоні, і в Торонто, і в інших провінціях. І я узнала про один чат, який знаходиться в Вайбері, про чат українців в Монктоні.
І там вони активно допомагають, хто приїжджає, хто тільки планує, всі, на всі-всі питання вони відповідають. І Аня, волонтер, вона шук-, вона допомагає житлом для новоприбулих. Вона нам запропонувала а, оцей будинок, там де ми зараз живемо. І на той момент по ціні це було дуже нормально. І вона домовилася з власником, що ми можемо заїхати майже, ми прилетіли двадцять першого травня і двадцять другого ми вже зали-, заселилися. І це так все швидко відбулося, що ми вирішили, це знак, треба їхати в Монктон. Нам там є вже житло. І таким чином ми опинилися в Монктоні.
Наступне, така знову <laughs> дуже прописна істина, але Канада – це та країна, в якій потрібно працювати. І це не просто так продумано, що можна приїхати та сидіти тут на бенефітах, на якійсь допомозі. Так, звісно, Канада вам відразу видасть три тисячі на людину, на дорослого і півтори на дитину. Але повірте, для Канади це просто ось так. Це ви сходите в магазин, купите щось і вони закінчаться. Тому вам дуже швидко треба знайти роботу. І, звісно, якщо у вас є дуже гарна англійська і якась спеціальність, то ви її дуже швидко знайдете. Але якщо не так, то вам треба погоджуватись на будь-яку роботу, бо дуже багато іммігрантів, приїжджаючи сюди, а навіть до, до цього всього, вони йшли на будь-яку роботу, тому що треба просто зрозуміти все, що відбувається в Канаді, всі процеси канадські. І далі канадські роботодавці будуть вас залюбки брати, тому навіть якщо у вас уже до цього був досвід там в магазині, ви викладували щось на полиці або там прибиральницею, тому що ви вже знаєте якісь процеси, які відбуваються в канадському суспільстві, ви розумієте, що таке, яка комунікація є на канадських, між канадцями і так далі. Так, звісно, я знаю дуже багато зараз історій, як українці приїжджають без мови та без досвіду, їх беруть на гарні позиції. Це круто, але це скоріше виняток, чим, ніж правило. І, звісно, ви можете далі щось шукати, якщо у вас є гарна якась така подушка, так, грошова. Якщо ні, то хапайтесь за будь-яку роботу, йдіть, потім зможете змінити. Це ж не не проблема, ви можете працювати десь в супермаркеті і вже шукати наступну роботу. Адже Канада – це не дешева країна. І ви це дуже швидко все почуєте. Як дівчата, наприклад, знайшли роботу, вони зараз також вам розкажуть.
Так, ми працюємо в фірмі, яка займається kitchen cabinets, кухні робить на замовлення, скажімо так. Чоловік працює як столяр, а я на даний час працюю як, я навіть точно навіть не знаю, як сказати, чи це C N C-оператор, чи це просто я працюю на boring machine. Робота чоловіку нормальна, тобто він займається цим Довгий час займався цим в Україні, займався цим в Польщі, як ми проживали, і, ну, і в подальшому тут. Роботу йому допомогли знайти, скажімо так, він коли вже ми приїхали в Монктон, він висилав свої резюме. Ще проблема виникала в тому, так як в мене недостатній рівень англійської, якщо він піде без мене <laughs> працювати, тобто я залишаюся, мені треба або шукати якусь таку фізичну роботу, то як більшість, я не скажу, що більшість, але знаючи деяких людей, які приїхали зараз в Монктон, вони працюють в готелі, прибирання, тобто або щось там малювання, це таке легка робота. То мені, напевно, в перспективі би на початку світила тільки така робота. Ну і ця ж сама Аня Коваленко, яка також нам допомогла знайти квартиру, як ми приїхали сюди. Через цей самий чат «Молімося за Україну» Аня зв'язалася і сказала, що може допомогти. Сказала, що вона має працедавці, які хочуть наймати українців. Тиждень пройшов від того часу, як вони вислали наше резюме. Ну і подзвонили до чоловіка, сказали, приходьте завтра на інтерв'ю. Ну і на наступний день ми розпочали роботу. І вже як три місяці ми працюємо.
Третя річ, яку варто пам'ятати про Канаду, Канада – це країна машин. І канадці люблять саме отакі великі, гарні траки, але вони достатньо дорогі насправді. І як вони дорогі при покупці, так вони дорогі в обслужуванні, та якщо ви будете заправляти їх. Тому українці все-таки вибирають менші машинки, і вони більш доступніші. Але через те, що зараз дуже багато українців все-таки приїжджає до Канади, дуже велика конкуренція, і гарні машини розбирають швидше, і ціна на них тому також росте. Але слід пам'ятати, що взагалі все в Канаді, воно якби розроблено для того, щоб у тебе була машина. І так, у великих містах, таких як Торонто, Монреаль або Ванкувер, можна спокійно жити без машини. Але якщо ви хочете кудись з'їздити до міста, то це буде вже більш проблематично, тому що в Канаді дуже погано розвинута залізниця або сітка автобусів. А якщо казати про ціни на авіабілети, ви взагалі навіть не захочете туди дивитися. Тому якби треба це розуміти і бути готовим до того, що вам все-таки буде потрібна машина. І дуже круто, що зараз багато провінцій зробили так, що українцям не потрібно навіть здавати на канадські права, просто приносиш права та обмінюєш. Наша провінція зробила також саме так. Але в других провінціях, таких як Онтаріо, дуже популярна провінція, все одно треба здавати на ці права. А як, наприклад, шукали машину дівчата, зараз вони розкажуть.
Коли ми тільки тут приїхали, ми не мали свого автомобіля. І щоб добиратися на роботу, треба було вже купляти автомобіль. Але В Монктоні, взагалі, мені здається, в Нью-Брансвіку велика проблема з покупкою автомобілів із-за того, що вони тут або дуже сильно знищені, і ціна така, що за цей автомобіль не варто давати тих грошей, або, ну, дорого.
Четверта річ – це канадська медицина. Так, про це сказано дуже багато, але дуже часто люди навіть не розуміють, наскільки це проблематично, як, яка катастрофа тут з медициною. Так, коли ви приїжджаєте сюди, ви отримуєте картку і, і звісно, ви можете користуватися медичними послугами в Канаді безкоштовно. Але, скажімо так, якість цих послуг не завжди відповідає тій якості, до якої ми звикли в Україні. Ми звикли до швидкого реагування, ми звикли до того, що ми можемо в будь-який момент сходити в якусь приватну клініку, клініку, заплатити гроші і не переживати, дізнатися, побачити всі аналізи. Тут це все так не працює. По-перше, тут не, реально не вистачає лікарів, тут не вистачає терапевтів. Тому так, є walk-in clinic, але щоб туди потрапити, вам треба прийти, ну, як, наприклад, у нас тут на острові треба за декілька, за дві години прийти до цієї клініки, клініки, стати у чергу, тому що вас можуть взагалі не прийняти. І так далі. І дуже багато таких історій, як, що тут такі некваліфіковані лікарі. І знову ж таки, я зараз пропоную послухати дівчат, які вже самі зіткнулися з цим і побачили на собі, що таке канадська медицина.
З чим ми стикнулися в перші дні, коли ми приїхали в Канаду? Десь щось мене вкусило в ногу. Тобто, відповідно, з'явилась проблема, алергічна була реакція, тобто не як звично там від комаря, що там десь почервоніння, а це нормально почалось рости, рости, рости. Плюс те, що ми по приїзді не мали машини, відповідно, багато дуже ходили. На початку я думала, та воно пройде, та що воно буде, як завжди. Ти думаєш, що все окей, але насправді воно мені прогресувало. І коли вже прийшов момент, що треба звернутися до лікаря, я стикнулася з тим, що ти не маєш можливості. Тобто я прийшла в клініку фізично сама, кажу, от маю таку проблему, я хочу, чи можна якось до лікаря записатися. Ні, вибачте, у нас немає місця. Тоді нам порадили просто обдзвонювати всі клініки, незалежно, чи це Монто, чи це Діпі, чи це Рівер'ю, чи це інші населені пункти, які ближче там двадцять кілометрів. Або не додзвонюєшся, або вже немає місця, або ну, ти також не маєш можливості кожного разу дзвонити, бо вже ми працювали в цей момент. Ну і нам порадили, що о, можна звернутися електронно онлайн до лікаря, тобто не то, що там з нашої провінції, воно якось з інших провінцій йде також. Ну і ми зв'язалися з лікарем, висилали фотографії. Вона виписала мені антибіотики, тобто ця людина просто вона каже, може ви вдарилися, а ви лід прикладали. І ти, ти такий думаєш, Блін, людино.
Тобто вона діагностувала по фотографії?
Та, по фотографії. І це ти говориш, що тебе щось вкусило, що, що так-то, так-то, що воно червоне, що воно, е, типу, опухлость така є, що воно не просто як удар. Ну, доросла людина, ти розумієш, про що ти говориш. Вона виписала якісь там антибіотики, я пропила ці антибіотики. І то вона сказала, що от попийте перших два дні е, такі легше, подивимося, як воно буде. Якщо воно вам не допоможе, то пийте антибіотики. Ну окей, я трошки попила того, почала антибіотик, все зникло, ну точніше, як зникло, воно просто потемніло. Пройшло два тижні назад. І то таким, типа, <laughs> в більшому варіанті. Знову, ну, думаю, окей, йдемо, напевно, вже в лікарню. Сім годин просиділи ми в лікарні, це стандартна ситуація. Я так зауважила, що люди там вже, хто знає, як приходити, треба <laughs> одягатися, брати павербанки, бо довше...
Подушкою своєю інші люди приходять,
Та, не. Попався лікар, який був дуже здивований і казав, це таке можливо. <laughs> І тицяв мені в ногу пальцем, бо казав, дуже інтересна ситуація, бо типу, виходило там, де, де був місце укусу, воно мало одного кольору, потім воно розрослося, типу, так радужно, скажімо так. Там воно по-інакшому реагувало на дотик, там по-другому, і йому дуже інтересно це було. І такий думаєш, тобі інтересно? <laughs> Ти лікар, ти мав би якусь ту вже ситуацію, ну, напевно, не перший раз стикався з таким. Тим більше, що люди, яких я питала в чаті, чи типу, хтось стикався з таким, можливо, якісь там мазі, і там щось мені писали, радили, воно, звичайно, не допомогло, бо вже, напевно, було запізно в той момент. І він тобі виписує <laughs> практично те саме, плюс антибіотики, знову проходить, я пропиваю, проходить час, і знову повертається все більшому. Ну і на третій раз ми вже пішли знову до лікарні, попався нам лікар, який зробив У З Д ноги.
якому було не цікаво.
Не, він просто, та, він каже, це погано, бо може утворитися тромб, який, не дай Боже, може закупорити там вени, плюс може в серце піти, ну, це небезпечно в будь-якому випадку.
Угу.
Він каже, якщо воно повернеться наступний раз до коліна, це буде, типу, вище коліна, воно не може йти. Тобто, і ти таки думаєш, ну це ж так просто укус. Ви не можете мене вислати на якісь алергічні тести, я не знаю, ну, ви лікарі, я не розуміюсь в тому, але, напевно, в Україні б нас так зробили. Вислали діагностичні центри, сказали, зробіть то і то, і ми визначимо причину, чи у вас запалення, чи у вас там дійсно алергія, чи щось такого варіанту. То і це ти таки дивишся, ну, на третій раз тут-тут-фу, воно не повернулося, а, але в мене з'явився дуже великий типу, комплекс, десь як щось на мене сідає і мене вкусить, то я вже думаю, боже, тільки би не повернулося, бо я вже четвертий раз не витримаю.
Оце не вирізайте.
І ось одна ще річ, яку вже п'ята у нас, яку ви маєте зрозуміти, Канада – це не рай. Рая просто не існує на землі, так? І тут дуже багато своїх приколів, з якими ви зіткнетесь, і є свої мінуси, які ви побачите, і ви зрозумієте, що не все так просто. Але це, ця країна – це та країна, в якій буде зручно жити вам та вашим дітям, може років через п'ять, через шість, як коли ви вже адаптуєтесь, коли ви будете знати мову, коли ви будете мати гарну роботу. І тоді так, буде у вас все добре, але для цього треба, треба працювати. І тут є декілька мінусів, які, наприклад, помітили навіть дівчата, які вже пробули тут місяця три-чотири. І зараз ви їх також почуєте.
Для мене на даний час, на даний момент такий жирний-жирний мінус – це запах марихуани. Не то, що я це, це бачу кожен день, або нюхаю, або почуваю себе так плохо від того. Але коли це відчувається запах, трошки так, я думаю, блін, ну це саме такий для мене мінус, тому що це марихуана, це наркотики.
Коли ти йдеш в парку. Котики.
І сусід наш молодий, він полюбляє виходити на, до себе у, на backyard і ввечері трошки там покурити. І я думаю, що кожної о дев'ятій години вечора він це покурює, і так як зараз літо, всі вікна відкриті, то ти так трошки піднюхуєш так само.
І шоста річ, як бонус, як я вам обіцяла, це відношення канадців до України. Насправді це дуже позитивне відношення, і дуже багато канадців дуже намагаються допомогти Україні зараз, це непрості часи. Але буває таке, що канадці вже починають трохи, а, так, я бачу це по соцмережах, обурюватися. Типу, чому українцям так багато грошей виділяє Канада? Хоча я б не сказала, що Канада дуже багато грошей виділяє Україні, а нам, типу, не виділяє. А, тому, якби, настрої вони такі. Наприклад, з нами сталася дуже гарна історія. Нам треба було купити морозильну камеру. Ми знайшли на маркетплейсі у канадців за сто п'ятдесят доларів, таку невелику, гарну, і нам сподобалась вона. І ми домовились до них приїхати додому і забрати її. Але ми відправили п'ятдесят доларів є-трансфером і сто доларів ще мали віддати кешем, готівкою. Приїхали до них і намагаємося покласти цю морозильну камеру до нашої машини. А вона так не влазить трохи. А вони такі заможні люди, і у нас такий стоїть великий такий трак, гарний дуже. І цей чоловік каже, канадець, давайте я вам завтра привезу. А я, а ми кажемо, та це ж все-таки сімдесят до, е, кілометрів в одну сторону до нас. Вони кажуть, нічого, ми привеземо. І ось вони наступного дня привозять нам цю морозильну камеру. І крім того, що вони привезли, кажуть, а, гроші не потрібно. Ми кажемо, чому ми можемо заплатити, слава Богу, ми приїхали до війни, якби у нас є гроші. Вони кажуть, ні, ні, це для вас, welcome to Canada, welcome to P E I.
І так далі. Тому у мене дуже позитивні емоції з цього приводу, але буває різне. Отже, дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Це відео вийшло таке а, трохи спонтанне, тому що я не планувала брати таке бага- велике інтерв'ю дівчат, але вони розповіли дуже багато речей, які я хотіла вам показати. Я знаю, що в цьому відео багато банальних речей, але вони всі потрібні вам. І тому я думаю, що була для вас ця цікава інформація. Якщо це так, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, звісно, тому що для нас це якби сигнал, що вам подобається. Крім того, я обіцяла ще поза минулого відео розіграти рюкзак та номерні знаки з Нью-Брунсвіка. Переможець з'явиться десь тут. Вітаю, напишіть мені, і ми вам відправимо ці гарні подарунки. А якщо ви хочете ще більше подорожей і ще більше подарунків, пишіть про це. Дякую вам за все і до нових зустрічей!